Всім привіт! З вами ДВК-Мото. Сьогодні у нас в огляді дизайнерські ручки на кермо 25 мм шпиль з корою контролем. Ці ручки виконані з металу, з сіломіну, мають хромоване напилення. Такі спеціальні гумові вставки, бачите, такої об'ємної текстури, які забезпечать надійне щеплення, а також забезпечать вентиляцію. Що дуже актуальна в спекотну пору року. На кінцях ручок розташовані такі знімні важкі або грузики, які за допомогою шестигранника можна зняти або замінити. Ручка газу у нас має ставочку під два троси. І, власне, сам круїз контроль. За допомогою.